Сьогодні 27 квітня, знаходжуся біля черешень, які посадив методом UFO. Покажу, що я зараз роблю. 24 рік. І що далі буду робити. Це для тих, хто хоче посадити або вже так посадив. Буду коротенько скидати відео, щоб ви розуміли, як за нею доглядати. Ось, дивіться, другий рік. Посаджені так, ще шпалеру не чіпляв, щоб зараз вирівняти так всі ці гілки доверху підняти, отак вони будуть стояти. Наша задача, головне, щоб наш пагін центральний, який буде йти, їх вже треба зараз натягнути шпалеру і вже їх прив'язати до шпалери. Щоб центральний оцей провідник, бачите, одною рукою знімаю, рухався чітко доверху. Так, все хорошо. Все, що цвіло, все є, тобто нічого не опадає. Це означає, що все чудово, все хорошо. Тобто, зрозуміли, другий рік, і дивіться вже скільки черешень ми маємо. Десь таке на черешні можна побачити вже на другий рік, скільки черешень. Вже жменя буде черешень. Тобто, дивіться, що я хочу вам показати. Давайте до іншої пройдемо. Ось дивіться, така. Бачите, всі підв'язані, під кілочки, всі в горизонтальному просторі. Ось так. Дивіться, яка ситуація. Якщо ви вдруг посадили і у вас вже пішли, ось дивіться, молодий пагін пішов. Ось бачите, молодий пагін пішов. Тут же йдуть бічні гілки. Бічними гілками потрібно робити ось тако весною. Клоц, клоц. Все. Ви їх забрали, і центральний, і цей провідник, що йде доверху, ви його не трогаєте. Чому ми так робимо? Це обов'язково має бути на черешні, посаджені таким методом. Така операція. Тому що ми забираємо конкурента нашому провіднику, щоб вона росла вгору. І ось на цій частині, це в мене також на старших деревах, на цій частині вже на наступний рік у нас тут буде все в черешнях. Все буде в ягодах, в плодах. Все, і так само рухаємося. Десь через, думаю, десь в середині травня, вже після свят, я вже так зроблю, натягну шпалеру, покажу, теж знімлю відео. Ось, бачите, пішов молодий пагін. Потім він ще якраз підросте за півмісяця, вже буде більший, щоб можна вже було притулити до шпалери. Тобто, бачите, це різні сорта, через то там вже ягода більша, тут ще ягода менша, тільки перецвіла, бачите? Отака сама ситуація. Що робити з, бачите, ягоди, коротше, є везде. Отака сама ситуація. Тут так само клоц, центральний цей лишаю, що він продовжився. І що робити з кінчиком? Така сама ситуація. Кінчик ми лишаємо, що він нам ішов, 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 ішов туди далі. Цих два бокових ми забираємо. Якщо у вас по якійсь причині, ось так, якщо по якійсь причині у вас, ось як в мене, бачите, виростати має новий, бачите, ось новий. Я його не чіпаю. Він буде достатньо далеко від цієї гілки знаходиться і буде рости новий пагін. Все. Отака от Процедура. Ось дивіться, у мене така ситуація. Є у мене ось тут була лишена гілка, вона в мене буде йти до верху. А потім, скоріше всього, що я зроблю. Це буде, цю я теж залишаю, тягну до верху, бо вона буде нагинатися ось в цю сторону йти. Поняли, да? Ось цю буде сторону йти, щоб вже йти в ту сторону, зрозуміли, да? Але ця гілка пустила ще один ось пагін, бачите? Хороший, такий більш горизонтальніший. То, можливо, таке я або зріжу тут, і буде ця гілка в цю сторону йти, або я її залишу на плодоношення, ця піде. Ну, може бути, що навіть цю я лишу, щоб кращий був вигін, щоб навіть вигинати не прийдеться на раз і зразу піде туди. Ну, зрозуміло, самі маєте зорієнтуватися, головне поняти принцип, що ви хочете добитися, і все.